Нині Господь покликає нас ніколи не забувати, што забувають люди безбожні. Нич не є тайного, щоб не відкрилося колись. Посему сказую вам, то, што вы скажете в темноті, услышиться в світлови. То, што вчуєте вы тайно, буде открытоє явно. Говорю ж вам, друзям моїм, не бійтеся убиваючих тіло, а потом нічого не могущих зробити. Скажу вам, бійтеся Бога, котрый по убієнню може вернути у печ огненную, в пекло. Вот кого треба боятися. Почому так нам важно розуміти такі слова, але доступні і ясні? Річ іде про то, што Господь указує, ніколи ні під яким видом не думай, што ты согрішив або сокрив гріх тайно, а потом вдруг ото ніхто не знає. Мы із дєтства пам'ятаєме, як было важно видіти ікону Божої Матері Спасителя з дитячих років, щоб пам'ятати, они в храмі і в домі всьо видять і чують. І тогда діти завжди старалися бути в послушанні і в святій молитві. І ще добавляє Господь, хто буде ісповідувати перед людьми, хто не буде ганьбитися сказати: «Я християнин православної канонічної церкви». Бийте ня, судіть, тягайте по своїм лживым, гнилым телеканалам. Всьо равно я остаюся християнином православным. Я буду з уваженням відноситися до остальных, як до громадян, не розділяя їхні релігії. Но мою релігію, мою віру, моє ісповідання я держу на самоє драгоценноє і височайшеє. Навіть тоді, коли об'являть мою віру не таку, як треба. А у православных християн, жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, вічно были то ті, котрі вказували: «Ваша віра недобра». То латинники говорили, то потім сектанти, то потім приходили сюди без визнання чехи, то єсть безбожники. Потім прийшли настоящі безбожники в совєтське время, што державна ідеологія была примітивно безбожна.
Ну, ми то все пережили. Ми добре знали, всі казали. Одні казали, ваша віра добра, другі казали, взагалі Бога не є. А Господь навчав нас з дитинства держатися віри без Бога, а не до порога. І всякий, хто перед людьми засвідчить свою віру, на страшному суді Бог обіцяє йому засвідчити нагороду. Но хто отвернеться, откажеться перед людьми, та ще й тепер своє безбожіє сатаністи викладають в інтернет або навіть по телевізору, молоденькі дівчатка, журналістки, кінцеві безбожниці, так, з таким чувством насолоди неправду кажуть за канонічну православну церкву і не підозрюючи, що своєю ложю проти церкви, проти Христа, вони вже в життю ніколи не будуть мати недоброго сімейного життя. Вряд ли це у лже дівчинки буде якась способність к любві. Ясно, що у житті вони все життя їх буде стерто на смарку, тому що вони втратили головне – віру в Бога, понадіялися на безнаказаність. І коли вас приведуть, каже Господь, навіть перед начальствами, перед властями, будуть вам угрожати, не переживайте навіть, що вам казати. Духом Святим буде підсказано, який діалог із ними пустими безбожниками вести. Бо лиш так поступає. Ми, діти Божі, православні, завжди довольні, завжди старанні і способні дякувати і славословити Господа. Бо лиш так ми, християни православні, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.